Державна прикордонна служба проводить захід, це забіг пам'яті військовослужбовців Державної прикордонної служби, які загинули в зоні проведення терористичної операції, а також при виконанні завдань по охороні державного кордону. З метою вшанування учасників, з метою вшанування загиблих, значить, пам'ятаємо, і цей захід проводиться в рамках підготовки до Дня прикордонника, який відбудеться двадцять восьмого травня.
Дійсності велике спасибі і за те, що проводять такі пам'ятні, можна сказати, заходи, так, воїнам АТО, які загинули, так, і що вони про них пам'ятають, і хочеться, щоб вони пам'ятали це вічно. І бажаю, щоб це стало традиційно, щоб ви проводили якомога це частіше, щоб наша молодь займалася спортом, а не сиділа вдома за комп'ютером, як кажуть, випивала, курила, а вела здоровий спосіб життя.